Цього дня до храму 40 святих мучеників Севастійських завітало чимало прихожан. Присутні були й депутати Новомосковської міськради. З нагоди свята храм, побудований на честь 40 мучеників Севастійських, відвідав митрополит Дніпропетровський та Павлоградський Іриней і звершив божественну літургію. Сердечно привітав усіх присутніх зі святом, подякував за старанні труди на славу храму отцю-настоятелю і прихожанам та побажав, щоб Господь дарував усім зміцнення у вірі, благочесті та творенні добрих справ.
Хочу пожелать всем, дорогие братья и сестры, здоровья, мира и щедрого Божьего благословения. С праздником всех вас!
По завершенню святкової літургії митрополит Дніпропетровський та Павлоградський Іриней нагородив почесними грамотами депутатів міської ради, прихожан та всіх, хто допомагав православній церкві. Присутні звернулися до митрополита зі словами вдячності та найкращими побажаннями.
Хочу пожелать вам от имени городской власти, от имени Сергея Григорьевича Горошкова, не смог присутствовать, о том, чтобы вы в своей жизни, в своей службе, да, чтобы та сила духа, та вера, которая присутствовала в тех 40 солдатах, которые не испугались смерти, да, доказали свою любовь к Богу, чтобы она присутствовала в вас, чтобы Бог направлял вас и укреплял в своей вере, в своему служению людям, и вы, соответственно, направляли и укрепляли нас, и вели по пути праведной жизни.
Також серед присутніх на святі був представник благодійного фонду народного депутата України Вадима Нестеренка «Твій рідний край» Олександр Гаркавенко, який зачитав особисту подяку настоятелю храму 40 святих протоієрею Андрію Шевчуку.
Я пришел еще с одной почестной миссией, чтобы поздравить всех нас с сегодняшним этим праздником престольным и от имени народного депутата України зачитати особисту подяку. Дякую вам за це і від душі бажаю вам успіхів, благополуччя і мирного неба над головою. Нехай ваші плани і починання завжди супроводжує удача.
Очень приятно, что владыка Ириней не забывает нашу благословенную новомосковскую землю, всегда обращает свое внимание на нас, на его паству. Поэтому с праздником вам всего хорошего, удачи и служения на благо нашего народа, мира, народа Новомосковска и народа всей Украины.
Також по закінченню святкової літургії велика кількість вірян, серед яких багато діточок та молоді, приступили до причастя святих Христових таїн.